Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, що для вас війна?
Ну, війна – це випробування, яке, я рахую, ми всі проходимо достойно. Починаючи з 2014 року, коли сталася анексія Криму, ми з сім'єю вирішили переїхати в Херсон. І щоб в разі звільнення Криму ми були перші, хто буде допомагати. В 2016 році ми з чоловіком пішли в АТО. І в результаті контузії моєї мені прийшлось через певний час демобілізуватися. І в Херсоні ми допомагали тим, чим ми могли. І коли сталася оця біда в лютому, коли зайшли росіяни, окупували повністю місто, ми боролися всередині з ними. Як могли боролися на нашому рівні. І, напевно, десь в квітні ми взнали, що це буде дуже важко звільнити, тому що почали заходити гради, які почали розміщати в подвір'ях. І ми почали допомагати нашим військам і телефонувати в Київ і говорити, де вони є, щоб допомогти звільнити як скоріше Херсон, бо дуже багато патріотів. І почали хлопці пропадати масово з кінця квітня. Їх почали просто забирати, деяких з мішками на голові. І саме страшне, що страждали діти і жінки. Ми розуміли, що потрібно все рівно боротися якось. Я не можу говорити все, що ми діяли, тому що багато хлопців наших залишилося, але ми в патріотичній групі. Ми багато, коли переїхали з Криму, багато міняли адрес. І одна адреса висвічувалася в банку. І зателефонував начальник ОСББ цього будинку і каже, за вами прийшли, виломали всі двері, все перерили, але вас немає. Я зрозуміла, що мені потрібно мою дочку забирати і тікати. І ми ледве виїхали. Ми виїжджали 4 дні під спекою. В нашій черзі до реанімації попало 2 людини, тому що вони дуже морили людей, випускали по 2-3 авто. І ще було саме страшніше, що ми були в списках. Нам просто дуже повезло, що там приїхала ротація і нас багато машин не перевірили. Обстріляли тільки задні. Ми були 16 в машині, а колона була з 50. І 7 останніх машин дуже сильно обстріляли. І ми приїхали в Запоріжжя.
З Запоріжжя ми виїхали в Золочів, і я приїхала, я довго не була вдома, тому що ми хотіли визволяти Крим, і ми були потім в АТО. І коли приїхала додому, приїжджає мама взагалі хвора. І вийшло так, що я без автівки, без нічого, і не могла ніде знайти, щоб допомогти своїй матері. Я почала дивитися по нашим хлопцям. Знайшла фірму «Карітас». І потім, як це виявилося, що це люди працюють від Української греко-католицької церкви, отець Ярослав і пан Ігор. Вони навіть не знали мене. Я їм просто по телефону сказала, що допоможіть, я ваша як посестра, ми побратими, і в мене така ситуація, що я не можу з мамою дати ради. Вони, не знаючи мене, повірив мені на слово. Зустріли мою маму, ми відвезли маму до лікарні, вони дочекалися, поки її обслідують, вони привезли маму додому. Ця фірма, і я хочу дуже подякувати отцю Ярославу і пану Ігору за їх терпіння і за їх участь. Вони дуже проникливі люди, і дякую їм, що вони таку гігантську роботу проводять з тим, що допомагають нашим хлопцям. Я коли зайшла, це сила. Я нашим в Херсон зателефонувала, що ми не одні, на Миколаїв ходять, допомагають звідси, з Золочева. Та я їм дуже вдячна за це. От. І ситуація на рахунок Херсону, я хочу сказати, що в Херсоні дуже сильно люди чекають визволення. Є юридичні юристи, які працювали, допомагали атовцям нашим. Є люди, які ховаються, патріоти. Я тільки поїхала, телефонує оця коліжанка моя, каже: Свята, ти тільки поїхала, і прийшли, хату всю перевернули, всі оці документи атовські, повністю все. Але я залишила ключі, закрили, поприбирали, не виламували двері, тому що дівчата відкрили. Робиться страшне. Викрадаються люди в нас знайомого просто за те, що він працює в ТЕЦ. Прийшли вечором і просто постріляли по ногам, поранили всіх, хто були. При мені на очах в чечени мають такі забавки. Не дай Бог встати тобі на червоне світло. Не приведи Господь. І їде ззаді БТР. Вони просто їдуть по тим людям. Ми з чоловіком, це сталося на очах моєї дитини. Ми з чоловіком спасали тих людей. Витягували до жінки і до чоловіка, заборонили швидкі підходити, а спасали тільки тих, хто потрапив, виявилося, що ще були осетини на слідуючій машині, і зацепили їх, і спасали тих. Наших не спасають. Швидкі не приїжджають. Не дай Бог, хтось там скаже, що ти був в АТО. Це весь під'їзд, блокується в'їзд-виїзд з дому, з під'їзду, і просто-напросто беруть і все це переривають всі квартири. Не дай Бог, дитина заплаче при обиску. Це нереально просто, що робиться. Ті, що люди торгують, Беруть, приходять, набирають собі все і до побачення, і собі йдуть. І можуть знати, де, наприклад, база, вриваються в базу, забирають. Не сподобалося щось в директора якогось магазинчику, прийшли, от в нас на 200 років Херсона дуже інтелігентна людина. Він тримає магазин по продажу вин Херсонської області. Взяли, просто наділи мішок на голову, пішли. В мене подружка живе біля, в нас раніше був там як витрезвитель, забула, як буде на українській мові. Вона живе просто поряд. З восьмого поверху їй видно, як приїжджають такі машини, які вивозять сміття. І їх просто так випинають, отак, знаєте, як якесь сміття туди. Хто ще отак поранений, а хто вже щось, то його просто там закінчують з ним з життям і його викидають. Отак Херсон живе на сьогодні. І дуже шкода, що про це не говорять, що там дійсно жахи робляться. І там є багато патріотів, які чекають, тільки скажіть, що йдуть, і ми підемо, і ми звільнимо. Ми поможемо просто. І це буде набагато легше, тому що ті, хто на місці, вони знають, хто де там знаходиться. Це буде дуже велика допомога для наших військ. Для того, щоб ми перемогли, духу хлопців от, Збройних сил України вистачає. І серед контрактників, і серед офіцерів, і серед добровольців, які підписують контракт. Для того, щоб перемогли, потрібні командири і командування зі складу тих, хто пройшов АТО, зі складу тих, хто знає військову сферу діяльності, бойової діяльності військ зсередини. І я би дуже хотіла подякувати Збройним силам. Вони молодці. Вони просто молодці. І треба їм допомагати всім, всіх їх бажаннях і всіх їх можливості, щоб звернули увагу. Пані Ірина Верещук, я з нею спілкувалася, вона мене дуже добре пам'ятає. Ми перед самою війною в облдержадміністрації з нею спілкувалися і з паном Залужним. Вони мене пам'ятають. У нас була розмова про кримських. Будь ласка, якщо можливо, допоможіть з забезпеченням житла військовим. Не треба давати на протязі служби, треба давати в кінці служби, хто дослужить, і давати можливість людям служити до кінця. Тому що ставлено так, я сама прослужила 25 років. Ставлено так, що ти півстроку відслуговуєш, а потім тебе починають так робити, такі умови ставити, що ти не хочеш просто служити. Я вас дуже прошу, зверніть на це увагу. Наші хлопці – це святі хлопці, тому що таке пекло, як проходять вони, і не дай Бог вони попадають в полон, це жах просто.
Дякую. Дякую, Карітас, за те, що вони мені допомогли з мамою. І хай всі знають побільше людей, що є в Золочеві такі люди, які спасають зі всієї України просто за те, що людина попала в біду. Це дійсно волонтерська організація і повинні допомагати золочівським карітасам, особисто на моєму досвіді, всі, хто може. Дякую дуже і дякую дуже, що ви приїхали, що звернули увагу. Дай Бог вам здоров'я і все буде Україна. Все рівно буде все Україна. І Херсон – це Україна.